Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття «Хто посуд має, той його й доглядає». Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Ви впізнали цю бабусю? Так, це бабуся Федора. Але чомусь наша Федора сумна. Яке лихо її спіткало? Послухайте, будь ласка, уривок з казки Корнія Чуковського, яка називається «Федорине горе». Скаче сито по полях, а корито по лугах. Ось за чайником мітла вздовж по вулиці пішла, а за ним слідом із двору баба гониться Федора. Ой-ой-ой, побив вас град, поверніться всі назад. Малята, від бабусі Федори утік весь посуд. А знаєте чому? Так, тому що вона за ним не доглядала. Малята, а чи знаєте ви, що таке посуд? Пропоную нам з вами пограти в дидактичну гру, яка називається «Обери посуд». Погляньте на картинку, що ви тут бачите? Так, це пилосос, тарілка, праска, каструля, пральна машинка та чашка. Наше з вами завдання – обрати серед цих предметів лише посуд. Що ви обрали, малята? Так, тарілку, каструлю та чашку. Молодці, дітки, впоралися з цим завданням. А як же можна посуд повернути? Так, наздогнати його та привести назад. А ще можна запропонувати помитися та запропонувати зручні шафки та полиці. Дітки, а ще давайте для того, щоб посуд назад повернувся до бабусі Федори, промовимо такі чарівні слова. Посуд, посуд, не барись, до бабусі повернись. Пограємо з вами мовленнєву гру, яка називається «Доповни речення». Посуд для варіння їжі називається каструля.
Пристрій, за допомогою якого їдять суп або борщ, називається ложка. Шафка, у якій зберігають хліб, називається хлібниця. Посуд, у якому тримають сіль, називається сільниця. А цукор, малята? Цукорниця. Ємкість, у якій кип'ятять воду, називається чайник. Пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Що для чого?». У нас з вами є різний посуд та є стіл, самовар та кухня. Наше з вами завдання, маляти, обрати посуд обідній, для чаювання та кухонний. Який посуд ми обрали для обіду? Так, глибока та мілка тарілка. А для чаювання? Правильно, чайник та чашка. А кухонний посуд, який ми з вами обрали? Вірно, це каструля та сковорідка. Молодці мої розумники. Наступна дидактична гра, в яку я хочу з вами пограти, дітки, називається «Накриємо стіл для обіду». Погляньте, що у нас тут є. Так, тут є у нас стіл, скатертина, виделка та ложка, глибока тарілка, мілка тарілка та чашка. Наше з вами завдання – накрити стіл для обіду. Що спочатку потрібно зробити, дітки? Так, застелити стіл скатертиною. Потім поставити глибоку тарілку для першої страви. Потім мілку тарілку для другої страви.
З правої сторони покласти ложку та виделку та поставити чашечку для компоту або соку. Молодці, дітки, із цим завданням ви гарно впорались. І на завершення нашого з вами заняття пограємо мовленеву гру, яка називається «Знайди спільний звук». Погляньте, дітки, що ви тут бачите? Так, це сільничка, сито та сковорідка. Який спільний звук у цих предметів? Молодці, звук С. А тут чашка, чайник. Вірно, тут спільний звук Ч. А тут, малята, каструля, ківш. Вірно, тут спільний звук К. Малята, давайте з вами разом спробуємо вивчити скоромовку. Чайник чаю заварив, діток чаєм напоїв. А тепер швидше. Чайник чаю заварив, діток чаєм напоїв. І ще швидше, будь ласка. Чайник чаю заварив, діток чаєм напоїв. Молодці, малята. Що ж, Федоро, ми хочемо дати тобі деякі поради. За посудом треба доглядати, мити його, дбати про нього, і тоді він від тебе ніколи не втече. Ти зрозуміла, бабусю Федоро? Так, малята, дякую. Я тепер буду гарно відноситися до свого посуду. Отже, дітки, сподіваємось, що Федора зрозуміла, та її посуд більше ніколи від неї не буде тікати. Дякую вам, мої розумники, до нових зустрічей!